Товариство з обмеженою відповідальністю «Лозівський агропромтехсервіс» провело День поля. Підприємство представило гібриди соняшнику та кукурудзи. Ці культури висіяли, щоб дослідити, які краще родитимуть в умовах нашого клімату та за якої обробки. На демонстраційне поле запросили аграріїв сусідніх районів та областей. Привітати гостей заходу завітав лозівський міський голова Сергій Зеленський.
Добрий день, дорогі земляки. Зараз ми знаходимося на демділянках одного з сільхозпідприємств. Тут представлені зарубіжна селекція.
Разом з очільником громади захід відвідав голова Харківського обласного об'єднання сільгоспвиробників Іван Глянь. Фахівець зазначив, не перший рік спостерігає за тим, як Лозівська громада вирощує на своїй землі різні культури та покращує врожайність.
І завжди бачу дуже, дуже, дуже хороші посіви, дуже хороші гібриди. Це радує, тому що сьогодні Україна дійсно є житницею всього світу. І хочеться, щоб це продовжувалося і надальше. Хочу побажати всім успіхів, швидкої перемоги. Ми допомагаємо, дуже допомагаємо. І хочу сказати, і будемо допомагати. Хай оці землі колосяться, хай добірний врожай буде. Сергію Володимировичу, спасибі, що ви так тримаєте господарства, район. Хай вам буде все добре. Ну і слава Україні!
Героям слава!
Нагадаємо, ТОВ «Лозівський агропромтехсервіс» не вперше вирощує гібриди на своїх демонстраційних площах та запрошує колег на День поля. Раніше підприємство встановлювало рекорди, виростивши соняшник, кукурудзу, сорго та ріпак.